Прогнозується підвищення температури, тому раптом ви ще не встигли змінити шини. От серйозно вам говорю, то є останній шанс, реально останній шанс. Все, більше не буде.
Китайське попередження.
Да, я вам більше скажу, хлопці, я сьогодні їхав, і у нас вже була невеличка ожеледиця на мосту, тому що він проходить через річку, там дуже часто туман, і от була, вчора був дощ, а сьогодні вже був мінус, і я вже машинку вже почало водити.
А. Ну, 0 мінус 1. Ого.
Тому дотримуйтесь поради Хаса, він тут прям дуже правий. До речі, 7 із 10 українських водіїв купують шини через інтернет. Там, по-перше, дешевше,
Так.
Так.
це раз. Як каже моя дружина, ти жадібна, я кажу, я заощадливий. <laughs> Там більше вибір, це два. І доставка має там бонуси, там додаткові, там десь навіть шиномонтаж безкоштовний, це три.
Та.
Тобто купити не складно. От складно оцінити і зрозуміти самому, що саме привезуть тобі під двері. І от як прочитати цю шину, щоб вас не надурили, от зараз дізнаєтесь із нашого матеріалу.
Угу.
Кожна шина – це наче книга з інформацією на кілька сотень сторінок. І дізнатися про неї можна буквально усе. Головне – правильно вміти прочитати і розшифрувати цю інформацію. І прямо зараз детально саме про це. Абсолютно усе. Склад, рік випуску, технічні параметри, призначення, обмеження і конструкційні особливості – усе це можна дізнатися про шину буквально за хвилину. До речі, з 2012 року європейське законодавство вимагає наявності наліпки на нових шинах з показниками екологічності, шумності, класифікації та безпеки. Але часто вони здерті або пошкоджені, тому вчимося читати шину. Головні параметри, які ви маєте знати і прослідкувати їх відповідність, усього три. Це габарити, індекси відповідності і дата виготовлення. Габаритні параметри – це стандарт типу розміру. Звучить як, наприклад, 205 55 R16, де 205 – ширина в міліметрах, 55 – це висота боковини і радіус 16. Для різних авто цифри можуть бути різними, тому уважно перевірте документацію своєї машини і запам'ятайте її типорозмір. Усі чотири шини мають бути однакового розміру, це головне. Звісно, якщо у вас є перевірений сервіс, то спеціаліст зможе правильно підібрати нормальні шини.
Дивіться, таке поняття, як шина там нормальна чи ні, це досить спірна позиція. Але на що стоїть звернути увагу на боковині шини, це на індекси навантаження та індекси швидкості. Це здебільшого індекс швидкості показується латинською літерою. Ви можете загуглити, там подивитись T, H. Що це означає?
Це означає, що другий головний параметр – це індекс відповідності. На боковині є помітний блок з цифр та однієї літери, починаючи від 70 до 120 і латинської літери від G до Y за алфавітом.
Це і є індекс швидкості та навантаження. Виглядає як, наприклад, 91Т. 91 – обмеження по масі 615 кг, а Т – швидкість до 190 км за годину.
При використанні цієї гуми на більш високих швидкостях вона може деформуватися, що може призвести до аварії тощо. Те ж саме стосується і індексу навантаження.
Табличка індексів виглядає так. Ви можете легко перевірити дані та підібрати шини в залежності від вашого авто, і це справді важливо. Якщо маса вашого автомобіля 1800 кг, плюс потенційно 400 кг з пасажирами і завантаженням, тоді загальну суму в 2200 кг треба розділити на 4 колеса і отримати завантаження мінімум 560 кг на одне. Це відповідає індексу навантаження 88. Далі, якщо максимальна швидкість вашого авто не перевищує 170 км за годину, це індекс швидкості R. Таким чином, для вас підійде шина з індексами відповідності 88R. Можна більше, але не менше. Ну і зрештою, іще один стратегічний момент.
Треба завжди звертати увагу на доти, тобто дату виробництва. Вона завжди показується у овалі, і тут чотири цифри. Перші дві цифри – це тиждень виробництва, інші дві – це рік виробництва. В даному случаї у нас це 18-й тиждень, 24 рік.
Дата виробництва справді стратегічна інформація, адже за великий термін зберігання, особливо неправильного, може призвести до деформації шини та її пошкодження. Спеціалісти не радять купувати шини, яким більше 5-6 років від дати виробництва, і ретельно перевірити цілісність протектора і еластичність шини. Тобто, якщо вам привезли шини з чотирма цифрами у овалі, наприклад, 2518, це означає, що їх випустили у травні 2018 року, тому краще пошукайте свіжіші, з останніми цифрами від 2020 року і вище. З дотриманням цих основних специфікацій можна впевненіше стверджувати, що шини вас не підведуть. Звісно, усе залежить від бюджету і наявності, але головні параметри мають бути чітко витримані. І так, наприкінці найкраща порада на сьогодні. Спробуйте підібрати сервіс, якому можна довіряти і перевзування, і допомогу у виборі шин.